Привіт і слава Україні! Ну що ж, День Побєдобєсія у Росії вчора пройшов, і які дуже цікаві інформаційні речі я побачив. Е, мій дуже добрий знайомий, журналіст, хороший журналіст, який зараз служить в Силах оборони України, Валерій Калниш, написав дуже цікавий допис. Я не міг сьогодні пройти повз нього і з вами не поділитися. Отже, як заявили в Кремлі, на парад дев'ятого травня до Москви приїде двадцять дев'ять країн. Але лише одиниці дійсно приймали участь у Другій світовій війні і ще менше допомагали в боротьбі з нацизмом. Єдине, що об'єднує тих, хто планує бути на параді, це економічна залежність від Росії. Хтось розраховує на її участь у майбутніх проєктах, а хтось на списання існуючих боргів. Отже, ціна участі на параді, куди, скоріш за все, більшість країн за доброї волі не поїхали би взагалі, так от ця ціна – це сто мільярдів доларів. Саме стільки Російська Федерація витратила або витратить за те, аби створити ілюзію того, що вона не залишається в міжнародній ізоляції. З цих ста мільярдів половина – це пробачений борг, двадцять мільярдів – пільги та економічні преференції і тридцять мільярдів – це інвестиції. А тепер подивимося на країни-переможці в лапках, які були запрошені до параду. Частина з них – це колишні радянські республіки, які були глибоким тилом під час бойових дій сорок першого — сорок п'ятого років. По-перше, це Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, Туркменістан. На їх територіях не велася війна. Але внесок, звичайно, був. Ну, наприклад, внесок Ашхабаду два з половиною тонни срібла і золота, зданих туркменськими жінками. Це, в принципі, теж відігравало свою якусь роль, але ж ми говоримо далі. Можна сказати, це як відкуп. Ну, зараз ми можемо... Е, я не хочу принижувати роль, участь країн, е, скажімо так, чи республік колишнього Радянського Союзу, тому що у Збройних силах Радянського Союзу було дуже багато представників різних національностей. Але якщо ми говоримо саме про країни, так от, отже, ми прийшли до висновку, Ашгабад – це дві з половиною тонни срібла і золота, двадцять чотири тисячі коней і більше як дві тисячі возів. Друзі, не танків, не літаків, а коні і вози з комплектами упряжі, звичайно, а також понад три тисячі машин. Єдине виключення є Білорусь. Звичайно, ми це знаємо. Абхазію та Південну Осетію за держави можна взагалі не рахувати, оскільки ці території, як пише Валерій Калниш, під час війни були частиною Грузії. Так було і далі, якби Путін не прийняв участі в їх відторгненні та окупації. Окремо про окуповані території. Ну, наприклад, запрошені Сербія, Лаос, М'янма, В'єтнам. Якщо і боролися, то за власну незалежність, ніякої підтримки, а тим більше військовими контингентами чи зброєю вони не надавали. Ну і наостанок, як пише Валерій Калниш, моя улюблена група переможців. Друзі, я наголошую, улюблена група переможців. А саме, Палестинська автономія. Держава не існувала. Багато хто впевнений, що не існує і досі, але серед місцевого арабського населення були сильні пронацистські настрої. Їх провідником був колишній муфтій Єрусалиму Хадж Амін Аль-Хусейні, який, зокрема, формував мусульманські загони ес ес. Далі. Буркіна-Фасо не існувала. Вона проголосила свою незалежність лише у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а до того була відсталою французькою колонією. Наприклад, Гвінея Бісау не існувала, проголошена незалежність тисяча дев'ятсот сімдесят третього році, а до того португальська колонія. Конго не існувала. Французька колонія до сорок сьомого року. Папуа Нова Гвінея не існувала. Словаччина брала участь у бойових діях, увага, на боці нацистської Німеччини. Ну і Російська Федерація як держава також не існувала, бо її незалежність була проголошена, увага, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тож, за великим рахунком, хоч якесь відношення до участі у Другій світовій війні на боці союзників, е, а не самого ес ер ес ер, мали, звичайно, Китай. Він боровся із союзником Німеччини проти Японії, пам'ятаємо. Бразилія – єдина країна Латинської Америки, яка приймала участь у складі антигітлерівської коаліції. Єгипет оголосив війну країнам осі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Ну, від Куби були добровольці, від Венесуели та Монголії економічна підтримка. Тому весь цей парад – це Фількіна грамота, точніше, Вовкіна, <laughs> чергова пропагандистська акція. Впевнений, якщо би більшість ветеранів, яких, до речі, залишилося зовсім небагато, оскільки зараз учасникам тій війни глибоко за дев'яносто років, побачили, що коїть Путін, то прокляли би і його, бо зараз він те, проти чого вони колись тоді воювали. Друзі, дуже хороший допис, він мені дуже сподобався, і я хотів ним з вами поділитися. Ну, а за себе особисто можу сказати, один мій дід дійшов до Берліна, другий мій дід штурмував Кенігсберг. Ну, як би там не було, Вони були воїнами тодішнього Радянського Союзу. Зараз дуже багато списів ламають з приводу того, участі чи не участі в перемозі у Другій світовій війні саме, ну, скажімо так, країн Радянського Союзу. І, зокрема, Путін почав свою агресивну позицію проти України з заперечення великої, величезної долі, вкладеної у перемогу саме з боку України. У дві тисячі десятому році, якщо мені не зраджує пам'ять, Путін вперше почав говорити про те, що Росія перемогла би і без України. Але давайте пригадаємо, а хто ж були ті, хто штурмували Берлін? Хто були в сорок п'ятому році у Берліні? Давайте ми пригадаємо. А саме, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Берлін брали, увага, Перший український фронт, далі Перший білоруський фронт, далі Другий білоруський фронт, далі Перша армія війська польського і Друга армія війська польського. Тому надепра-, на-, напрошується адекватне питання, якого хрена політичні лідери отих країн, яких ми сьогодні з вами перелічували, їдуть святкувати до Москви? Ну, скажімо так, це є риторичне питання, але я хотів вам про це розповісти, і, в принципі, я думаю, що мені це вдалося. Друзі, я вам щиро дякую за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь на, на наші ресурси, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на З С У і, звичайно, не забувайте тицяти файники, вподобайки, як хто хоче, пишіть ваші коментарі. Так, саме ваші коментарі допомагають продовжувати, як то кажуть, і поширювати наш з вами контент, україномовний контент. До речі, ви знаєте, а от Арестовичу YouTube заблокували в Україні внаслідок санкцій, але десь там в Європах і в Америках цей канал ще живе. А наш канал живе саме завдяки вашим донатам, тому Монобанк, PayPal в описі до відео ви завжди знайдете. І головне, для нашої паралельної запасної лінії зв'язку, будь ласка, телеграм-канал називається Зола. Також підписуємося і розповсюджуємо відео. Ми переможемо і слава Україні!